В'їжджає цар в Єрусалим, не на коні, не на верблюді, ще не вигукують розпни, одежу розстеляють люди та гілля пальмове несуть, і, хоч не розуміють суть, взивають з трепетом. Осанна благословен грядущий цар наш, Та на голову його будь він знає. Що скінчились дні, тут царювати він не буде, він вознесеться від землі розп'ятим, щоб здійснилось чудо. Спаси себе, якщо ти син, гукає натовп, знавісніло у темряві Єрусалим, на хресті розп'яте тіло. Стікає по покроплені кров. Він дихати не може вільно. Це Божа явлена любов за нас страждає добровільно. Який же біль, яка ж ганьба? Розп'яти він поміж злодіїв, і кожен подих, боротьба прости, не відають, що діють. Кров агця кличе до людей. Вона вже зібрана у чашу. Чи косяки своїх дверей ти крові господа помажеш?